Продовжуємо говорити про книгу Збігнева Бжезінського «Велика шахівниця». Перед тим, як ми ознайомимося з наступними розділами, прошу вас, підпишіться на мою сторінку. Дякую. Для Сполучених Штатів Америки Євразія дуже важливий регіон. В двадцять першому сторіччі в Євразії зосереджені три четверті населення планети і більшість природних ресурсів і багатств. Хто керує Євразією, той керує світом. Сполучені Штати Америки традиційно керують Євразією після закінчення Другої світової війни. Для збереження свого панування потрібно розуміти і правильно оцінювати розклад сил і тенденції, враховувати, що Росія і Китай вороже ставляться до панування Сполучених Штатів в Європі. Тому для Сполучених Штатів Америки важливо не допустити значного посилення, перш за все, Росії і Китаю. Важливо не допустити створення ворожих до США союзів, які будуть створювати Росія або Китай з іншими країнами. Автор виділяє дві групи країн – діючі особи і геополітичні центри. Діючі особи – це Франція, Німеччина, Росія, Китай, Індія. Геополітичні центри – це держави, які територіально займають дуже важливе місце і своїм розташуванням впливають на світову політику. Це перш за все, на думку автора, перш за все це Україна, потім Турція, Іран, Азербайджан і Південна Корея. Вони важливі саме свого географічного розташування. Саме, саме, саме. Ну, інші країни або нейтральні, або скептично ставляться до ідеї панування Сполучених Штатів. Велика Британія не намагається бути самостійним лідером. Вона керується ідеєю особливих, від... особливих відносин з Сполученими Штатами Америки. Е, добавлю від себе, що Брексіт, недавній вихід Великої Британії із Європейського Союзу, це спроба стати самостійним гравцем у світовій політиці. Але ідея особливих відносин з Сполученими Штатами, вона буде заважати. Рано чи пізно ці відносини мають бути розірвані для того, щоб Велика Британія стала справжнім світовим лідером.
Підтвердження моїх слів, два авіаносці, які будує Велика Британія, найновіші, рівні тільки авіаносцям Сполучених Штатів. Один в прошлому році спущений на воду, а другий в наступному. Являються важливим аргументом, що підтверджує потуги Великої Британії стати і економічним, і військовим гравцем в світі. Ключові країни Західної Європи – це Франція і Німеччина. Вони спільно намагаються працювати над зміцненням Європейського Союзу і НАТО. Але в них різні підходи до цих питань. І вони дуже сильно в деяких питаннях вступають в конфлікт. Німеччина – сама економічно сильна країна Європи. Але на ній висить тягар моральної відповідальності за дві світові війни, що вона розв'язала. Сусіди, сусідні країни вже не бояться, страх пройшов перед Німеччиною. Але Німеччині зручно знаходитись під покровительством Сполучених Штатів. До того ж, Німеччина не має ядерної зброї, і вона використовує так званий ядерний зонтик Сполучених Штатів. Разом з Сполученими Штатами Німеччина сприяє розширенню на схід, розширенню на схід Європейського Союзу і НАТО, бо вважає, що для себе це дуже корисно. Франція трошки іншу лінію проводить в Європі і в світі. Вона завжди хоче більшої незалежності від Сполучених Штатів. Франції не подобається панування Америки в Європі. Вона традиційно хоче більшої незалежності і традиційно намагається будувати кращі відносини з Росією. Вона далека від Росії, вона не відчуває військової загрози від цієї держави. І тому Франція противиться руху Є С і НАТО на схід. Вона намагається сама особисто вибудувати кращі відносини з Росією і отримати від цього якусь користь. Росія. Після розпаду С Р С Р Росія сильно ослабла, але зберігла амбіції, імперські амбіції на панування в минулому, в бувшому С Р С Р і соцтаборі.
Росія хоче повернути імперію. І ключове питання для неї тут – це контроль над Україною, вплив на, вплив на Чорне море, вплив в Середземному морі. Без контролю над Україною Росія, Росія як імперія неможлива. Добавте сюди людський потенціал України для участі в різних війнах, які буде Російська імперія вести по всьому світі, і їй без України ніяк. Зараз ослаблена Росія не може бути сильним гравцем на Далекому Сході і в Середній Азії, бо там є сильний Китай. Китай після розпаду С Р С Р отримав сусідом слабку Росію і багато незалежних держав в Середній Азії. Це дає йому великі можливості для маневру. Він швидко розвивається і випереджує Росію на Далекому Сході і в Середній Азії. Індія. Індія – можливий суперник, суперник Китаю. Але це в майбутньому. Зараз Індія зосереджена на басейні Індійського океану, і в неї нема прямих відкритих геополітичних протиріч з Китаєм. Японія. Вона могла б стати світовою державою, але вони не мають такої амбіції. Їм зручно бути під впливом С Ш А. Крім того, навколишні країни ще не забули Другу світову війну і бояться посилення Японії. Тому час на, для стрімкого посилення Японії в світі ще не настав. Тепер про геополітичні центри. Геополітичні центри – це держави, які в силу свого розміщення територіального мають значний вплив на світову політику. Перш за все, автор виділяє це Україна. Самим своїм існуванням Україна не дає Росії відновитися як імперії, бо не буде панування в Чорному, Середземному морях і недостатньо людей, щоб вести загарбницькі війни по всьому світі. Саме це є найбільшою виною України, те, що ми існуємо. Росія завжди буде намагатись послабити, а потім поглинути Росію. Тому перспективи миру на Донбасі дуже малоймовірні. Турція і Іран. Вони борються між собою і з Росією за панування в Середній Азії, на Кавказі, Близькому Сході. В усіх трьох держав є серйозні внутрішні проблеми, і вони дуже Сильно працюють над тим, щоб нівелювати вплив одна одної на ці регіони. Турція має сильний вплив в Азербайджані. Вона не дає Росії відновити свій контроль над Кавказом таким чином. Турція контролює Чорноморські проливи, протоки, обмежуючи Росію в Середземному морі. Крім того, є договір Монтре, згідно якого Турція може заборонити любій державі проходити через свої протоки, якщо вона буде вважати, що ці держави діють вороже. Так що Росія змушена на Близькому Сході кланятись Турції кожен раз, щоб не дати приводу на закриття Чорноморських проток. Турція – південний якір НАТО. Турція має великий вплив в Азербайджані, тому що вони мають велику спільну культуру і мають спільну релігію. І там, і там це іслам сунітського напряму. Ну а Азербайджан – це пробка в пляшці з нафтовими багатствами Каспійського регіону. І обійти Азербайджан тут неможливо. І всі країни, які мають такі можливості, борються за свій вплив в Азербайджані. Поки що їх Турція опереджує всіх. Іран – велика країна з древньою історією. Вона забезпечує контроль над Перською затокою і не дає там посилитись Росії. Крім того, вона має великий вплив на Ірак, на Сірію, на Лівію, бо там теж є мусульмани-шиїти, такі самі шиїти, як в е, Ірані. Релігійна близькість допомагає їм цей вплив впроваджувати. Великий вплив Іран має і в Середній Азії, тому що там багато мусульман-шиїтів, і Іран повсюджує, розповсюджує свій вплив в країнах Середньої Азії. Росія цього сильно боїться, бо немає нормального кордону з Середньою Азією. Звідти можуть прийти і бойовики, і терористи, і запалає та Росія прямо от з середини, із району Урала, Центральної Росії, Поволжя і так далі. Південна Корея – це головний центр урівноваження Китаю, Японії і Росії в далекосхідному регіоні. Для США важливо мати в Кореї військові бази і добрі стосунки з Південною Кореєю. Саме для врівноваження впливів Росії, Китаю, Японії.
Прошу вас всіх, підпишіться на мій канал, на мої відео. Наступне відео буде про Росію, про роль і місце Росії в сучасному світі. Дякую за увагу.